Свій принтер. По замовчуванню, тобто ви нажимаєте ОК, відповідно друкується весь матеріал, який у вас буде повністю. Якщо вам необхідно роздрукувати якусь частину вашого документу, то, наприклад, вам треба розпечатати поточну сторінку. Тобто, на якій сторінці знаходиться ваш курсор, ця сторінка називається поточною. Значить, ви, відповідно, нажимаєте ОК і ставите галочку на поточний. Відповідно, роздрукується ця сторінка, на якій знаходиться курсор. Якщо вам необхідно роздрукувати, наприклад, десяту і тринадцяту сторінку із вашого документу, ви ставите через кому десять, тринадцять і, відповідно, даєте на друк. Якщо необхідно роздрукувати якийсь певний обсяг, наприклад, з шосту по дванадцяту сторінку, значить ви ставите шість дванадцять і, відповідно, у вас шість сторінок піде на друк з вашого принтера. Якщо вам із цього документу необхідно роздрукувати якусь е, одну таблицю, значить ви її виділяєте, і тоді у вас буде засвітлений пункт е, виділення, е, друк виділений фрагменту. Тоді у вас вийде на роздруковку тільки один виділений фрагмент. Можуть вам допомогти у вибранні структури вашої сторінки. Тобто, чи ви роздруковуєте її в форматі А чотири, чи в форматі А три, залежить від властивостей принтера. Також ви можете роздрукувати вашу роботу у альбомному вигляді, у книжковому вигляді. Ви можете розбити ваш, вашу роботу, наприклад, вибираєте в опції властивості принтеру плакат, і відповідно ваша сторінка формату А чотири буде розбита на шість, може вісім, залежно від того, скільки ви виберете частин. І вийде, коли його склеїте докупи, вийде великий плакат формату А нуль, наприклад, чи А один, в залежності від того, який ви набираєте найбільші можливі вибрані вами параметри. Або ж, наприклад, ви можете вашу інформацію роздрукувати у вигляді е, візиток. Тобто це найменший е, обсяг паперового носію, який може роздрукуватися інформація на нашому принтері. От це все, що вам сьогодні розказати. Тепер можу перейти до комп'ютера, показати вам це на меню файл. Вибираємо опцію друкувати. І відповідно відкривається ділове вікно, де ми бачимо, що вибраний принтер, який підключений до персонального комп'ютера. Далі опції страниці, тобто вибираєте, які сторінки ви маєте вивести на друк. От, включаючи, наприклад, число копій, скільки необхідно вам копій роздрукування, від одної до, наприклад, там, до десяти. В залежності від цього ставимо, скільки нам необхідно копій, наприклад, ставимо десять.
Тут, будь ласка, от воно, значить, відповідно, цей листок, наприклад, один, перший, роздрукується десять разів. Оце.
Добрий день. Староста, скажіть, будь ласка, скільки дітей на уроці?
На уроці виробничого навчання присутні всі учні.
Так, повторимо тему, яку ми з вами проходили на попередньому уроці. Скажіть, будь ласка, з якими зображеннями працює Word?
Зображення, якими може оперувати процесор Word, можна розділити на дві категорії – малюнки і графічні об'єкти.
Добре. Як створити художній пак... е, текст WordArt?
Е, Щоб створити текст WordArt, потрібно обрати команду меню Вставка, рисунок, об'єкт WordArt. А у діалозі е, колекція WordArt вибрати потрібний е, варіант і натиснути кнопку ОК.
Добре. Що таке обтікання?
Обтікання – це розміщення малюнка відносно тексту. Для здійснення цього завдання потрібно клацнути по малюнку правою кнопкою миші та оберіть у контекстному е, мету команду «Формат рисунка». У діалозі перейдіть на вкладку «Положення», визначте потрібну схему обтікання малюнка текстом і клацніть по кнопці ОК.
Добре. Перейдемо до теми сьогоднішнього уроку. Отже, тема сьогоднішнього уроку – структура вікна програми Excel, введення та редагування даних. Microsoft Excel – це могутня і неймовірно зручна програма, призначена для створення електронних таблиць. За допомогою Excel можна не тільки створювати різні таблиці та оформляти фінансові документи, але й програмувати складні обчислення, моделювати різноманітні процеси, а також будувати на основі числових даних будь-які види діаграм та графіків. Прикладом використання Excel можна назвати нашу їдальню. Для розрахунків вартості обіду використовували раніше калькулятор. Тепер же, коли дані введені в програму Excel, це значно полегшує роботу, адже Excel має таку можливість, як автоматичний розрахунок. Також Excel пропонує багатий набір обчислювальних засобів, що будуть корисні для розв'язання найрізноманітніших задач. Ви можете використовувати як убудовані в Excel формули та функції, так і свої власні. За допомогою цієї програми ви легко впораєтеся з фінансовими, інженерними, статистичними й іншими розрахунками будь-якої складності. Тепер розглянемо структуру вікна програми. До вашої уваги представлена структура вікна програми Excel. Розглянемо основні елементи головного вікна програми. Рядок заголовок. Це перший рядок вікна Excel, який містить назву програми, назву файла, з яким ви працюєте, та кнопки керування розмірами вікна. Рядок меню. Другий рядок вікна У якому знаходиться набір меню, де можна вибрати всі необхідні для роботи з електронними таблицями команди. Поле «Введіть запитання». Поле зі списком, куди можна ввести запитання довідковій системі Excel. Панель інструментів. Класнувши на кнопки, що розміщені на панелі інструментів, можна викликати ту чи іншу команду Excel. За замовчуванням на екрані виводяться дві основні панелі інструментів – стандартна і форматування. Рядок формул. У цьому рядку висвітлюються дані чи формули, які ви вводите в клітинки таблиці, а також адреси клітинок. Сюди ж можна ввести дані, які треба помістити у клітинку. Перед цим слід встановити табличний курсор у необхідній клітинці. Поле надання імені об'єкту. Це поле призначене для надання імені клітинкам, діапазонам клітинок, малюнкам і діаграмам. Кнопка керування головним вікном Excel. За допомогою цих кнопок можна розгортати, згортати і закривати головне вікно Excel. Кнопки керування внутрішнім вікном. Ці кнопки дозволяють розгортати, згортати і закривати книги, відкриті в Excel, тоді як головне вікно програми залишається відкритим. Область завдань. Ця область вміщує декілька панелей, що дозволяють спростити доступ до засобів, які служать для розв'язання деяких загальних задач. В разі необхідності цю область можна сховати. Табличний курсор. Це рамка чорного кольору, що оточує поточну активну клітину. Заголовки стовпців. Літери, що використовуються як імена для двохсот п'ятдесяти шести стовпців кожного робочого аркушу. Якщо класнути на заголовку стовпця, будуть виділені усі його клітинки. Заголовки рядків. Числа від одного до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти шести, що використовуються як заголовки рядків. Усі клітинки будь-якого рядка можна виділити, якщо класнути мишею на його заголовку. Ярлик аркушів. Нова робоча книга за замовчуванням складається з трьох робочих аркушів, що називаються лист один, лист два, лист три. Ви можете надати аркушам інші назви, а також збільшити чи зменшити їхню кількість. Кнопки прокручування аркушів служать для прокрутки ярликів робочих аркушів з метою їх перегляду і вибору. Рядок стану. В цій області виводяться різні повідомлення, а також відображається стан тих чи інших параметрів програми Excel і клавіші Num Lock, Caps Lock. Вертикальні і горизонтальні смуги прокрутки дозволяють прокручувати робочий аркуш по вертикалі та по горизонталі відповідно. Все. До вашої уваги представлені показники запасів публічного акціонерного товариства Стеблівська бавовняно-прядильно-ткацька фабрика за дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки.
Ці дані були взяті з форми номер п'ять примітки до річної фінансової звітності. У цій задачі нам потрібно розрахувати відхилення та динаміку показників. Спочатку розпочнемо з відхилення. Для того, щоб розрахувати відхилення, потрібно обрати ту кліточку, в якій нам потрібен результат, поставити дорівнює, потім обрати рік дві тисячі дванадцятий, відняти дані дві тисячі одинадцятого року і нажати Enter. Получиться дана, дане число мінус двісті. Потім для автоматичного розрахунка протягуємо курсором донизу, щоб розрахувати повністю весь стовпчик. Так, ця робота зроблена. Тепер перейдемо до тринадцятого дванадцятого року. Натискаємо також дорівнює, обираємо дані за тринадцятий рік, віднімаємо дванадцятий, нажимаємо Enter. Також протягуємо донизу для автоматичного розрахунку. Для розрахунку динаміки натискаємо дорівнює, обираємо дванадцятий рік, ділимо на одинадцятий, множимо на сто та віднімаємо сто. Натискаємо Enter. Получається мінус тридцять один відсоток. Це показано у відсотковому співвідношенні, наскільки зменшились показники дванадцятого року проти одинадцятого. Протягуємо донизу курсором, щоб здійснити автоматичний розрахунок. Так само проводимо із динамікою за тринадцятий-чотирнадцятий рік. Натискаємо дорівнює, обираємо дані тринадцятого року, ділимо на дані дванадцятого, множимо на сто та віднімаємо сто. Дорівнює мінус двадцять чотири відсотки. Протягуємо для автоматичного розрахунку. Тепер здійснимо редагування даних. Змінимо відхилення, до кожної клітинки відхилення додаємо одиничку. Натискаємо на першу, там де в нас було мінус двісті, і дописуємо до формули плюс один. Натискаємо Enter. Получилося мінус сто дев'яносто дев'ять. Протягуємо курсором для автоматичного розрахунку. Змінилося. Так само робимо за тринадцятий-дванадцятий рік. Додаємо до формули плюс один, натискаємо Enter. сто шість було мінус сто шість, було мінус сто сім. Протягуємо донизу для автоматичного розрахунку, дані змінилися.
Сьогоднішню роботу на уроці. Прочитайте Будь ласка, на дошці прислів'я, присвячені темі сьогоднішнього уроку, і сформулюємо тему і мету нашого уроку. Що їх об'єднує? Настя, прочитай, будь ласка, вислів Леопольда Новака, австрійського музикознавця.
Телефонні розмови тому такі невимушені й дружні, що співрозмовники не бачать один одного.
Так, і слідуючий Андре Моруа, французький актор і сценарист, сказав, Надя.
Телефонна розмова знаходиться на межі мистецтва і життя. Це розмова не з людиною, а з образом, який виникає в тебе, коли ти її слухаєш.
Сережа, скажи, будь ласка, що спільного в цих двох висловах? Про що йде мова?
Е, Про телефонні розмови.
Отже, сьогодні тема нашого уроку на телефонні розмови. Ми на уроці сьогодні ознайомимося з особливостями телефонної розмови, розмови, вдосконалимо вміння і навички вести телефонну розмову з дотриманням правил етикету. Пригадаємо, що ми вчили на попередньому уроці. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Я по черзі буду задавати і називати, хто буде відповідати. Надя, що таке мовлення?
Це процес спілкування людей між собою за допомогою мови.
Так, правильно. Що для вас означає культура мовлення, Сережа?
Це дотримання установлених мовних норм усної і писемної мови. Це своєрідна візитка, візитна картка, свідчення рівня освіченості людини і її культури.
Так, а е, Наташа відповість, що таке спілкування?
Е, Це обмін інформацією, передача її однією людиною іншій.
Так, добре. Настя, скажи, будь ласка, е, за характером зв'язку спілкування поділяється на
Контактне і дистанційне.
контактне, дистанційне. Валент... Валік, так? Яке спілкування ми називаємо професійним?
Це спілкування, що відбувається між людьми однієї професії і при цьому передаються відповідні знання з фаху та професійний досвід.
Так, скажіть, будь ласка, чи можна, чи потрібно знати профе-, професійну мову, мову професії? Що це значить, Надя?
Так, потрібно знати мову професії, це значить вільно нею володіти, використовувати у своїй мові лексику свого фаху, терміни.
Яку людину можна назвати комунікабельною, Сергій?
Людину товариську, яка легко вступає в контакт, знаходить спільну мову з будь-яким і в будь-якій ситуації.
Добре. І останнє питання. Поясніть, як пояснює нам слово комунікація тлумачний словник, Наташа.
Комунікація – це процес обміну інформацією між двома або більше особами.
Так, добре. Пригадали попередній матеріал. О, і на попередньому уроці ми вивчили тему усне ділове мовлення.
Ми ознайомилися з видами мовлення, інтонацією, технікою мовлення. А сьогодні ми ознайомимося з одним з видів усного ділового мовлення – телефонними розмовами. Уявіть собі на хвилинку, що у вас немає взагалі мобільних телефонів. Ви не можете подзвонити, зателефонувати, вибачте, батькам, розповісти, де ви, що ви, що з вами трапилося, що ви, чим ви займаєтесь, ні друзям здати домашнє завдання, ні просто поспілкуватися про щось особисте, так як ви любите. Визнайте, що це зробити, да, досить складно, ми вже наскільки ми до них привикли. А так як ви, учні нашого закладу, здобуваєте спеціальність секретар керівника установи, організації, то це ваша пряма зобов'язання, то ви зобов'язані знати правила спілкування по телефону. Скажіть мені, будь ласка, в чому полягає переваги чи недоліки телефонної розмови порівняно з живим спілкуванням? Сережа, як ти гадаєш?
Ну, е, переваги в тому, що якщо людина знаходиться на відстані від нас, ми можемо їй легко подзвонити, там за декілька хвилин я вже можу з нею спілкуватися.
Так. Недоліки? Які? Наташа, Настя?
Ну, в тому, що ми не бачимо людину, її обличчя, її емоції, вираз обличчя.
Так. Тобто у нас невербальний контакт. Отже, перейдемо до вивчення нашої теми. У наш час телефон – це не лише один з ефективних засобів зв'язку, а й спосіб налагодження офіційних відносин, ділових контактів між установами, спосіб підтримання також приватних стосунків між людьми. По телефону здійснюються переговори, домовляються про важливі ділові зустрічі, вирішують численні оперативні питання, що виникають у ході управлінської діяльності, надають консультації, звертаються з проханнями, запрошеннями, висловлюють подяки та вибачення. Телефонні розмови – це один із різновидів усного мовлення, що характеризується специфічними ознаками. Співрозмовники, так як ви вже сказали, не бачать один одного і не можуть скористатись невербальними засобами спілкування, тобто передати інформацію за допомогою міміки, жестів, відповідного виразу обличчя, сигналів очима. Також це обмеженість у часі, телефонна бесіда не може тривати досить довго. Наявність технічних перешкод, можливі втручання, ви знаєте, якщо це стаціонарний телефон, інших абонентів, погана чутність. Отже, якщо ви людина ділова і цілеспрямована, передбачлива, якщо ви турбуєтесь про власний авторитет, а також престиж своєї фірми, і ви звикли все враховувати до найменших дрібниць, то вироблення певних принципів поведінки у телефонному спілкуванні є просто необхідним і незамінним. Фахівці з проблем усного ділового спілкування пропонують дотримуватися таких правил ведення телефонних розмов. Я перед уроком роздала вам Картки, і ви по черзі прочитаєте, які ж це правила. Якщо телефонуєте ви, по черзі, будь ласка, Настя почне.
Насамперед привітайтеся, назвіть організацію, яку ви представляєте, а також своє прізвище, ім'я та по батькові. Зазвичай перші слова телефонної розмови сприймаються погано, а тому називайте своє прізвище та ім'я останнім, принаймні це буде почутно.
У разі досягнення важливих домовленостей згодом надішліть підтвердження листом або факсом повідомлення.
Так, і ще правило, якщо телефонують вам, Наташа.
Спробуйте якомога швидше зняти трубку і назвіть організацію, яку ви представляєте. У разі потреби занотуйте ім'я, прізвище та контактний телефон співрозмовника.
Розмовляйте тактовно, ввічливо, демонструйте розуміння сутності проблем того, хто телефонує. Не кладіть несподівано трубку, навіть якщо розмова є нецікавою, нудною та надто тривалою для вас.
Не варто телефонувати в особливих справах зі службового телефону, а в службових справах недоречно телефонувати додому тій особі, котра має її виконати. У разі, якщо вам телефонують на роботу в особистих справах, відповідайте, що ви неодмінно зателефонуєте після роботи.
Так. Не зловживайте займенником «я», адже ваша розмова – діалог, а не монолог. На дошці є довідка, етикетні правила. Я пропоную, відкрийте, будь ласка, свої зошити і занотуйте їх собі, щоб ви запам'ятали. Я вам роздаю фрази телефонні, яких допущені помилки. Вам ваше завдання прочитати неправильну фразу і на свій розсуд виправити помилки. Як би ви сказали це по телефону, хто вам телефонує? Будь ласка, кому дві попало, кому одна. Ярослав, будь ласка.
Алло.
Неправильно, а тоді правильно.
Алло, куди я потрапив?
Так.
Алло, це Петренко вас турбує, куди я телефоную?
Як ви думаєте, правильно він відповів? Представився спочатку, тоді спитав, куди він телефонує.
Ну да.
Сережа.
А навіщо він вам? Я б е, відповів би так: якій справі ви телефонуєте? І ще одна.
Ще в тебе є?
е, Дайте Петренка до телефону. Я б сказав би, покличте, будь ласка, Петренка до телефону.
Так, добре, Валентин. Настя.
А коли вона прийде? Можна сказати, ви не підскажете, коли вона буде? Це не моя справа, звертайтесь до директора. Правильно, це не в моїй компетенції, зверніться, будь ласка, до директора.
А хто це дзвонить? Я б сказала, відрекомендуйтесь, будь ласка, і не заважайте мені своїми дрібницями. Можливо, вибачте, будь ласка, це не в моїй компетенції.
Так, можливо, і так, можна і так сказати, Надя.
Я ж вам сказав, що не зможу прийти на збори. Правильно, я вас попередив, що буду відсутній з поважної причини. Ваше прохання безглузде, задовольнити ми його не будемо, задовольняти ми його не будемо. Вибачте, але ваше прохання ми не можемо задовольнити.
Зверніться, будь ласка, до Івана Васильовича.
Так, добре. Молодці.
Сьогодні у нас виробниче навчання з вами урок на тему заява, створення заяви на персональний комп'ютер. Мета нашого – познайомитися з набором заяви, тобто наше життя таке, що необхідно вміти писати заяви у випадку поступання на роботу, у випадку написання йти на відпочинок чи звільнитися на пару днів. Тобто на будь-який випадок життя ви повинні вміти написати заяву, щоб вас могли звільнити з роботи, вас могли ви піти у відпустку і так далі. Тобто на, на будь-який випадок життя вам необхідно буде завжди писати, вміти писати заяву. Для того, щоб написати заяву, ви перш за все повинні знати, до кого ви звертаєтесь. Це, виходить, ви пишете спочатку шапку. Шапка розміщується в правому верхньому кутку. Тобто ви пишете, наприклад, директору якогось підприємства, чи, наприклад, нашого Д Н З Коршиченківський професійний ліцей, ну і прізвище, ім'я по батькові вашого керівника. Далі ви пишете нижче, від кого. Тобто, наприклад, якщо ви зараз працю... у нас навчаєтесь, ви зараз пишете учениця шістнадцятої групи. Такої такої, прізвище, ім'я по батькові. От. І далі нижче ви відступаєте по центру, пишете заява. І під, відступаючи ще один рядок, пишете саме тіло заяви. Тобто, що ви хочете повідомити, чи якусь бажаєте е, написати причину вашої відсутності чи присутності там чи, чи в іншому місці. Тобто, наприклад, якщо ви хочете звільнитися на пару днів в зв'язку з сімейними обставинами, або там ви були хворі, ну, відповідно, ви пишете: прошу вас звільнити мене з, значить,